Я не з тих, хто просто спостерігає, як усе відбувається. Я намагаюся шукати глибину там, де інші бачать поверхню, і вірю, що зміни починаються з небайдужості і проактивності. Мене цікавить не просто те, що відбувається, а чому ми живемо саме так і як зробити, щоб було краще. Ці запитання формують мій фокус, ритм і ідеї. Щоб отримувати відповіді, я багато вчуся. І це не лише офіційні магістратури, а щоденне системне навчання через книжки, власні досвіди і історії інших. Ми з колегами створюємо якісне і ціннісне медіа, не заради гучності чи охоплень, а задля змін, нових сенсів і відповідальних спільнот. Це простір, де історії народжуються для розуміння, простір, де цінності важливіші за алгоритми. Якість – моя головна вимога. Важливі сенси не повинні тонути у шумі, тому ми розповідаємо про країну через людей, які тут і зараз будують спільне майбутнє. Зміни не приходять самі по собі. Я ставлю собі за мету обирати проєкти, які не просто важливі, а змінюють погляди, провокують діалог, відкривають нові підходи. Бо медіа – це інструмент, який підсвічує важливе, ставить його у фокус і дає поштовх. Сучасне життя не дуже дозволяє комфорт, але й дивно було б жити нудно, коли пишеш глобальну історію. Для мене комфорт – це здатність рухатись у власному темпі, ухвалювати рішення, концентруватися на головному. Одяг, як і люди, має працювати з тобою, а не проти. І Turbat – частина цієї динаміки. Не зупиняє, не заважає і не вимагає. Він дає мені свободу руху і свободу мислити. У моєму ритмі кілька зустрічей на день, зйомки, робота за кавою, обговорення ідей і читання книжок. І Turbat працює зі мною в цьому темпі. Світ змінюється швидко, ми мусимо бути гнучкими, думати по-новому, адаптуватися, шукати нові перспективи і не втрачати головне – глибину, сенси і людяність.